Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов співзасновник громадської організації «Аеророзвідка» Ярослав Гончар. Вітання, пане Ярославе.
Доброго здоров'я.
Пане Ярославе, після останніх масованих ракетних обстрілів з боку рашистів, а також використання дронів камікадзе, українці дійсно розізлилися і за день зібрали більше 200 мільйонів гривень для Стерненка та Притули, які пообіцяли закупити дрони камікадзе РАФ 2 ЮАВ. Чи можете розповісти українцям, що це за дрони камікадзе? Чим відомо вам деталі, хто їх виробляє, та і чи є вони в промисловому, тобто масовому виробництві, чи це лише якісь одиничні екземпляри?
Наскільки мені відомо, виробництво цих дронів відбувається на базі того ж самого заводу, що і робить «Лелеку», але на сайті у них позначено, що там конгломерат компаній займається цим питанням. Про якісь факти їх застосування в попередні періоди мені невідомо. Тому такого якогось розширеного коментаря я тут глядачу дати не можу. Судячи з тої інформації, яка розміщена там в мережі інтернет, там описані характеристики, нібито має виглядати доволі непогано для свого класу. От, а як воно буде насправді, життя покаже.
Ну, але загалом в Україні це не одне виробництво, та саме цих дронів камікадзе. Чи відомо вам, скільки взагалі таких видів дронів взагалі виробляється?
Ви знаєте, тут ключове слово «виробництво». Тут кожен раз, коли отака піднімається нова хвиля зміни там, суспільних відносинах, то 14-й рік, зараз ось 22-й рік. На цій хвилі зазвичай з'являється велика кількість, так би мовити, стартапів, ідей, кожний починає там, ну, умовно кожний, да, починає пропонувати якісь ідеї про те, в який спосіб зробити таку зброю, що убезпечує людину і наносить шкоду ворогу, ворожій інфраструктурі. От, таких виробництв їх є, проте говорити про про те, що ну, їхня продукція застосовується, бо має якийсь успішний досвід, перевірений часом, є якась статистика, ну, що з чим можна було співставити. Тут про це говорити зарано. Справа в тім, що виробництво зброї, її закупівля, її застосування – це є прерогативою держави, власне, Міністерства оборони і конкретно Збройних сил, Генерального штабу Збройних сил України. От, але якось так склалося, що от з 2014 року ми все ще знаходимося в ситуації там, певної невизначеності, ніяк там Генеральний штаб не може остаточно прийняти рішення, які дрони, яка там ударна частина, яка класифікація, як вони будуть застосовуватись, хто буде вчити на тих людей. Відповідно, ця невизначеність з боку Збройних сил призводить до невизначеності з боку бізнесу, тому що, ну, вміняємого замовлення немає, незрозуміло. От, і до останнього часу так на постачання в Збройні Сили України нічого із даного класу техніки не зайшло. Ну, за виключенням Байрактара. От, тому от нова хвиля там, ескалації з боку ворога, емоції людей, люди готові заплатити будь-що, аби там припинити те, що витворяють москалі. От, цим користуються такі добродії, які акумулюють ці ресурси, ну, потім на власний розсуд приймають рішення щодо закупівлі певного класу техніки. От. Було б добре, щоб ще ці добродії також ще й сприяли Збройним силам в тому, щоб воно не просто було закуплено, там, урочисто передано, а ще й застосовано. А тут, я вам скажу, ну, теж, як би мовити, там своя кухня, да, коли у військах ну, немає такої там посади, да, там, спеціальності, оператор ударного дрону, інженер, що там робить боєприпас, ну, там, боєприпаси немає штатно, просто фізично немає. Там хтось рекламу вішає, а його прийнятого немає. Ніхто не проводив ніяких випробовувань Ну, нічого такого на постачання не ставив. І, звісно, там з одного боку люди можуть з добрими намірами, там, з метою перемоги, а з іншого боку, ну, є ціла от махіна, як Збройні сили, і там правила там зберігання, видачі, постачання, застосування. І от уявляєте ситуацію, да, привозить меценат техніки, там, десь до неї боєприпаси треба взяти, от, комусь їх дає, хтось має застосувати, ніхто не вчив, ніяких інструкцій не давав. А люди грішми скинулись. От, і думали, що воно їм допоможе. Ну, от, я, звісно, так, може, здається, що я згущаю фарби з одного боку, але з іншого боку, ну, от, така от буремна правда нашого життя.
Так, пане Ярославе, дійсно,
Ну, щось буде використано, звичайно, там на власне.
пане Ярославе, дійсно так можна з вами погодитися, тому що відомі навіть випадки, коли добровольцями йшли оператори дронів, готові навчені, які в цивільному житті мали цю спеціальність, але їх там все ж таки не брали на ці посади, а брали на ті посади, які пріоритетніші в ЗСУ, і готові фахівці просто опинилися з автоматами в окопах. Тому все ж таки тут ви ставите запитання до волонтерів, що вони цим займаються і дають ЗСУ ці дрони, а ЗСУ в свою чергу не готова їх з певних причин отримати і ефективно застосувати. А що би ви могли порадити в такому випадку зробити? Можливо, варто дійсно розширювати мережу підготовки спеціалістів для таких дронів? Це перше питання. А друге питання йдеться, наскільки ми розуміємо, про дрони камікадзе, тобто які мають одноразове застосування, тобто вони ж вибухають і знищуються і все. Тому, можливо, і не треба така велика кількість операторів цих дронів. Тобто одна людина може постійно запускати одні ті самі дрони. Як це виглядає?
Дивіться, ну, з одного боку, ну, це дуже добре, що у нас, в принципі, є ця дискусія. Ну, нарешті стало виходити так, що громадянське суспільство стало цікавитися питаннями національної безпеки. Да? От те, що ви мені задаєте, це ж раніше так вважалося, о, ні, то якісь внутрішні справи військових, вони там розберуться. Вони не даремно ж у них генеральські погони там і лампаси. Ну, це ж... От. А те, що ви обговорюєте, ну, ще раз, ну, це певна спроможність, да? Спроможність сил безпеки і оборони наносити ураження за допомогою там, чого там, баражуючого боєприпасу. От, і ця спроможність, вона Ну, от вона є унікальною, але вона описується, ну, точно так же, як і спроможність там їздити на танку і стріляти. От. І мають бути і доктрини складені. Ну, як, де в бойовому порядку, де оця людина? Підрозділ це, ну, хто він? На рівні взводу, роти, батальйону. Хто ці люди? Вони в піхоті, в авіації, на флоті, в ССО. Вони, коли виконують місії, там, ну, напевно, при цьому вступають у взаємодію там, з рештою інших людей. Десь хтось їх має навчити, десь хтось має зберігати цю техніку, обслуговувати цю техніку. Там, то, що ви там сказали про там, один оператор може випустити. Ну так хтось має порахувати, скільки тих операторів має бути, хто їх має навчити, а хто, ну, а випробування взагалі хтось техніки провів? А там пуск з катапульти, 3 кілограми боєприпасу. Якщо там то вага того дрона там з злітною масою буде до 10 кілограмів, там перевантаження скільки там, 5, 6, 7 вже на старті. А ініціація там чим відбувається? А точно не вибухне катапульта? І таких питань. І це питання до, власне, Генерального штабу Збройних сил України. Вони відповідальні, там, нам урочисто звітували перехід на J-структуру, всі нації нам говорили, да? Ну, це ж означає, що в структурі J, ну, є J7, управління підготовки, відповідальне за складання доктрин. Ну, от і було б добре, щоб от журналісти на кшталт вас знайшли очільника J7 Генерального штабу, і от йому би поставили питання. От тут уже цивільні зброю купляють, і в війська зараз завозять будуть. У нас все, штатні структури, навчені люди, місця зберігання, ми готові ці операції проводити, там безпека персоналу, місце в бойових порядках у них, де, в які тактику, хтось знає. Вдень, вночі, під прикриттям артилерії. Ні. По яких об'єктах, хто підтверджує ціль, хто приймає рішення на ураження. Це все питання в Генеральний штаб. І це дуже добре, що от на хвилі таких сильних емоцій, от, які пережило українське суспільство от вчора під час ракетних обстрілів, ви, як представники, так би мовити, чи четвертої влади, да, журналісти, ви починаєте цим цікавитись. Погано, що ви не цікавились цим до активної фази.
От, ну, але добре, що от зараз от суспільство має питати. Ми платимо податки, утримуємо оборони. Відповідно, в рамках цивільного демократичного контролю маємо ну, розуміти, що за наші податки там все продумано. А зараз виникає так, що от поки нас ракетами всю країну не обдолблять, от, то волонтери ударних дронів не куплять. А де там роль тих, хто за законом відповідає за національну безпеку?
Ну да, це дійсно, пане Ярославе, виглядає як таке риторичне запитання з вашого боку, але дійсно парадоксально також виглядає те, що Україна, країна, яка будувала ракети, яка будувала літаки, вона досі на такому масовому рівні не почала випускати дрони, і, зокрема, дрони камікадзе, на відміну від Ірану, який є протягом десятиліть під санкціями і разом з тим зміг запустити це серійне виробництво, і бачимо, що і навіть почав експортувати ці дрони камікадзе до країни-агресорки.
Я вас поправлю трошечки. От неправильно казати, Україна не почала виробляти. Та почала виробляти. Ось же ж, ви ж самі наводите приклад. Ось українського виробництва. І таких виробництв ще є. Тут питання в іншому. У нас якась така дуже летюча нація. Ми виготовляємо і безпілотники, і навчилися їх робити там різними функціональним призначенням, в тому числі і ударні, і камікадзе. Питання ж в іншому, що потенціал для того, щоб зробити таку річ, нібито є. Але в силу того, що у нас там процедури прийняття рішень, закупівель цієї техніки, вони у нас всі засекречені. Хто і як приймає рішення, чому і скільки, якого, це ж, ну, все для суспільства ж закрито. У нас же все ж таємне, державне оборонне замовлення, ось там ледве-ледве од нього там щось намагаються відходити. От. Ми ж насправді не розуміємо, куди гроші йдуть з наших податків. От. І отам, власне, і ховається корінь цієї проблеми. Ви уявіть собі, щоб Міністерство оборони України публікувало би всі попередні роки, ну, скільки техніки купили, якої.
То ви б, як журналісти, ви б цікавились, чому таке, а не таке. І це ж відповідні там професіонали своєї справи приймають рішення. Да? Ну, от. І якщо б ця дискусія у нас була протягом попередніх років, да, то ну, зараз ну, це виглядало б нормально. Звичайно, там якась там певна частинка там таємних речей, вона існує в кожній країні, там є там спецоперації, спеціальне обладнання, якісь там новітні, інноваційні штуки, не треба розголошувати. Ну, так по великому рахунку, ну що там надзвичайного? Ну, як вон сайти в інтернеті, і волонтери знаходять і купляють. Але от з точки зору державного регулювання, бачите, воно ж досі все таємне. От зараз ось осінь, зараз знову бюджет. Ну, я був 2 тижні тому там в Києві відрядженні. Я ж бачив, що відбувається. Там все, то там на хвилі цього бюджету вже тут просто багато за що забули, що відбувається в країні. Тому от корінь власне, от в цьому, там, ну, в таємності, прихованості, а там, де таємно, приховано, там завжди десь на межі з корупційними оборудками, завжди там чийсь інтерес, більше врахований, менше врахований. І ось яскравий приклад того, бачите, як там два добродія мецената можуть, не приховуючись, там бам, зібрати суму грошей і самостійно прийняти рішення. До них то питань немає, що вони гроші зібрали, ну, тільки люди, які їм гроші давали, можуть там, напевно, право мати, да, їх спитати, а чому цю техніку, а не цю техніку. І от ці люди будуть пояснювати щось своїм донаторам. От, а, ну, з державою ж ну, працює інакше. Ми ж не добровільно податки платимо. Да, це наш обов'язок, раз ми їх платимо, то, ну, відповідно, маємо повне право питати, що за наші гроші робиться. І от гарне питання, як так сталося? Восьмий рік війни. А чого це в нас на озброєнні ударних дронів немає? А хто в Генеральному штабі за ці всі програми розвитку відповідає? Це що, ноу-хау якесь? Це секретно було всю жизнь? Ну як так? А оказывается, тут прізвище даже є конкретно. Посади. Ну тільки вони за парканом таємності. Ти ж не підступишся ж там. Попробуй що спитати. Там решили, там на закритому засіданні все, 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 раз, огласили. Все, у нас є там следующая програма розвитку. І поки не припече, ніхто й уваги не звертає. А потім всю країну ракетами обдолбають. А чим нам відповідь давати?
Що ж, зрозуміло, дякуємо, пане Ярославе, за ваші коментарі. Отже, співзасновник ГО «Аеророзвідка» Ярослав Гончар був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.